Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українська журналістка Яніна Соколова у матерній формі закликала їхати з країни тих, хто не хоче служити в армії. Якщо ви не дієте за правилами, то за вами приходить поліція і штрафує або виписує адміністративні стягнення. Ось порушення у цій сфері. Все, більше нема про що говорити. Ви не хочете, тоді піздуйте звідси, якщо не хочете. Все ж таки просто, сказала Соколова в телеефірі. Журналістка зауважила, що великий вплив на негативне ставлення до мобілізації сьогодні відіграють соцмережі. За її словами, серед її оточення комунікація з представниками Т Ц К проходила спокійно і згідно з законом. Не бусифікація, примусова мобілізація була у всіх країнах світу під час війн. Вони були на території Європи і в США. Примусова мобілізація була жорсткою у Франції та Великій Британії. Цю інформацію можна легко знайти. Це не нова історія, розповіла вона.
Якщо ми будемо про це пам'ятати, то про те, що закон один для всіх, і якщо ви хочете жити в цій країні, то давайте просто діяти за правилами. Якщо ви не дієте за правилами, то до вас приходить поліція або штрафує, або адміністративні на вас виписує якісь догани, виправні роботи. Ось порушення закону в цій царині. Все, більше, більше нема що сказати. Ви не хочете? Так, вибачте, пиздуйте звідси. Що ви тут робите, якщо ви не хочете? Все ж, все ж просто.
Яніна, ми в, теле, в телеефірі, не забувайте, бо нас закриють взагалі до кінця вже.
Купіть собі, їдьте геть, їдьте геть, браття, до, до, до Москви, як казала депутата з Гданська, депутатка з Гданська Польщі, до Москви.